У нас сьогодні в студії багато героїв, які на кожному з фронтів захищають своє і себе.
Вже майже рік Збройні сили відважно боронять кожен клаптик України від підступного повномасштабного вторгнення армії бункерного вбивці. Сотні тисяч українців взяли до рук зброю, аби зупинити ворожу навалу. Поруч з тим, впевненості, сил, наснаги та бойового духу нашим воїнам надають і українці в тилу. Волонтери, військові медики, капелани, дружини, матері та підприємці. І саме таких людей у підсумковому ефірі народного толк-шоу на телеканалі ен те а за дві тисячі двадцять другий рік нагородили пам'ятними відзнаками «Рейтинг народної довіри» від глядачів.
Це ті люди, кому ми вручаємо ці відзнаки, це ті люди, які роблять для України максимально багато. Тому для нас насправді велика честь від глядачів телеканалу ен те а, від глядачів народного толк-шоу сьогодні передавати ці відзнаки рейтингів народної довіри.
Дякую.
Це насправді дуже важливо.
В обличчі волонтерки та матері військового Ксенії Клим глядачі ен те а подякували усім українським матерям, які попри страх таки відпускають дітей на війну. Вшанували також відзнакою і загиблого героя Тараса Бобанича з позивним «Хамер», який неодноразово був гостем в студії народного толк-шоу. Його відзнаку редакція передала дружині Наталії Бобанич. Сказали дякую глядачі і добровольцям медичного батальйону «Госпітальєри», начальнику штабу, першому заступнику командира сто двадцять п'ятої окремої бригади сил територіальної оборони зе ес у, полковнику Віктору Потетеніну.
Служу українському народові.
Це однозначно. Дякуємо за цю службу.
Відзнаки передали теж футбольному клубу «Рух» за неймовірні результати молодіжної команди та медико-психологічній службі, яка щоденно з двадцять четвертого лютого працює на вокзалі, щоб допомагати в адаптації внутрішньо переміщеним особам. Керівник Львівської міської організації ВО «Свобода», заступник голови фракції ВО «Свобода» у Львівській міській раді Любомир Мельничук отримав відзнаку за відстоювання антирадянських ініціатив. А волонтерку та директорку Львівської обласної бібліотеки імені Романа Іваничука Тетяну Пилипець нагородили за акції з дерусифікації літератури.
Мені дуже приємно, що така, така номінація, бо якщо знову прийдуть оці пташки миру і будуть говорити, що Пилипець нищить культуру, бо книги не бомби, то я буду мати охоронну грамоту.